Щоб по-справжньому цінувати природу, ми повинні підкорити її та використовувати для власної вигоди. Однак Біблія пропонує інший погляд на те, як ми маємо ставитися до довкілля. У книзі Буття, розділ 2, вірш 15 сказано: «І взяв Господь Бог людину, і оселив її в Едемському раю, щоб порати його і доглядати його». Бог поселив першого чоловіка, Адама, в прекрасному саду під назвою Едем, щоб він доглядав за ним і стежив, щоб він залишався красивим. Завданням Адама було піклуватися про рослини і допомагати їм рости. Розпочніть свій день із Божої іронії. Підписуйтесь на Святі Протиріччя і отримуйте натхненну думку менш ніж за хвилину в кожному епізоді, щоб освіжити ваш ранок швидше, ніж завариться ваша кава.